З якого терміну можна запідозрити завмерлу вагітність? Ну, в принципі, з того терміну, коли вона завмре. Якщо ви маєте на увазі зовсім маленький термін вагітності, там п'ять, шість, сім тижнів вагітності, то ми ставимо остаточну діагноз завмерла вагітність після того, як подивились, ну, хоча б пару разів в динаміці. Да? І якщо ми бачимо, що не з'явився через певний час ембріон в порожнині а, плідного яйця, або не з'явилось, немає серцебиття у ембріона, ми тоді ставимо діагноз завмерлої вагітності. А якщо вагітність завмерла там в терміні дев'ять-десять тижнів пізніше, ми бачимо чітко ембріон, ми бачимо, що у нього немає серцебиття, ну так ми і ставимо завмерлу вагітність в тому терміні, на котрий відповідає розмір ембріончика.